Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Шел войну с первого дня. Наталья Евгеньевна, скажите, я прошел, началась война двадцать второго июня сорок первого года, а я уже в военкомате, пока Ленина нас собрали.
Пожалуйста. Александр Тимофеевич, ну, во-первых, с праздником, во-вторых, очень такое, ну, скажем, вполне однозначно, конечно, чувство, но тем не менее дополняется тем, что вот сегодня на Донбассе, в нашей родной области, с особым каким-то чувством отмечается этот праздник. Какие у вас по этому поводу чувства?
Ну, у мене теж відчуття. Одного, з одного боку свято, свято те, що е, закінчилось сімдесят років назад ця подія, ця війна, яка внесла стільки людських життів. І на превеликий жаль, що зараз на цій многостраждальній землі Донецькій знову продовжуються бойові дії. І ті люди, які, з якими разом звільняли Донбас, ці люди сьогодні прийшли на Донбас і вбивають українців, патріотів держави. Дуже неприємне відчуття від цього. І моя основна мета – це зупинити цю війну, зробити все, щоб зупинити вбивство людей, зупинити розруху цю, яку несуть ці бойові дії. Мені боляче дивитися на ті підприємства, які колись працювали, давали прибуток державі, давали робочі місця людям, що шахти затоплені, заводи розбомблені, інфраструктура зломана, люди не отримують ні пенсії, ні заробітної плати, соціальних виплат немає. Це біда, це біда. І все так перев'язано на сьогоднішній день. Всі ці комунальні господарства, енергопостачання. Ну, тяжко розірвати зараз це. Його потрібно об'єднувати. Потрібно повернути мир на територію Донбасу. Це саме головне. Після цього відбудова. Це друге завдання. І я вже мав зустріч і з підприємцями, і громадськими спілками. Є дуже багато е, пропозицій цікавих. Є інвестори, які готові допомагати. Весь світ готовий сьогодні допомагати відродити Донбас. Я думаю, що це ми зробимо. Ми вже почали це робити. Практично з вчорашнього дня я вже проводжу, проводжу робочі зустрічі з людьми, які будуть відновлювати економічну міць держави, будуть будувати нове житло, будуть давати людям тепло і світло. Цією роботою я вже зараз почав займатися дуже серйозно.